Знаєш, закони термодинаміки, які я вивчала ще в школі, суперечать еволюції. І про це я сьогодні дізналася з відео на каналі Салтаненко. Я вивчала закони термодинаміки по фізиці, еволюцію по біології, і це було як дві паралельні прямі, які ніде не пересікалися. Тільки зараз я зрозуміла, тільки зараз у мене склалась картинка, що закони термодинаміки, вони спростовують еволюцію.
Зі мною була аналогічна ситуація. Нам так само викладали еволюцію на біології, термодинаміку на фізиці, і, власне, тільки завдяки праці наших старших пасторів в мене також склалася картинка про те, що закони природи повністю спростовують еволюцію як саму ідею, що єдиний можливий варіант пояснення появи світу, світобудови – це тільки Божий задум.
Дуже дякуємо пастирям за те, що вони несуть просвітництво для нас. Я дуже вдячна, тому що я стільки років жила і не знала про ці речі. Я жила в омані.
Слава Господу, що ми можемо знати істину і поширювати її серед інших людей.
Амінь.